Китайські державні нафтові гіганти PetroChina, Sinopec, CNOOC та Zhenhua Oil тимчасово зупинили закупівлі російської нафти, що доставляється морським шляхом. Китайські компанії призупинили закупівлю російської нафти. Про це повідомила агенція Reuters, зазначивши, що рішення ухвалене після введення нових американських санкцій проти топових нафтогазових компаній Росії. Нарешті Трамп зробив щось практично корисне. Щодня Китай імпортує близько 1,4 мільйонів барелів російської нафти морем. Значна частина цього обсягу припадає на незалежні переробні заводи, які тепер також розділяють можливість тимчасово скоротити закупівлі, щоб не опинитися під загрозою вторинних санкцій. Паралельно Індія, ще один головний покупець російських нафтопродуктів, готується обмежити імпорт. Обидві країни вже шукають альтернативні шляхи постачання із Близького Сходу, Африки та Латинської Америки. Водночас постачання трубопроводами із РФ до Китаю поки що триває без суттєвих змін, що в свою чергу свідчить про енергетичну залежність від Москви, яка повністю не зникла. А сама Москва, в свою чергу, все ще може заробляти свої криваві нафтодолари чи, скоріше, нафтоюані. Менш з тим, з одного боку, новина позитивна і навіть стратегічна, бо партнери Кремля, Китай та Індія, починають рахуватися з американськими санкціями. І це ознака, що економічний тиск працює, а непохитна дружба без меж виявилася доволі умовною. Але не варто робити надто оптимістичних висновків. Китайська політика завжди прагматична. Пекін не розриває зв'язків з Москвою, а лише тимчасово відступає, щоб уникнути ризиків. І якщо ситуація стабілізується, закупівлі можуть частково відновитися, але вже через посередників чи під новими схемами. Втім, сам факт обережності Китаю – сигнал важливий і позитивний. Це свідчення того, що навіть найстійкіші союзники Кремля розуміють, торгівля з державою-ізгоєм стає дедалі більш токсичною.
Не все так райдужно, але тенденція загалом правильна. Світ поступово вчиться тиснути на агресора не лише зброєю, але і економічними важелями. Ну, а нам, шановні глядачі, варто додати в цей малюнок інформаційну боротьбу. Зберігаємо розум холодним та не святкуємо передчасно. Тож критичне мислення до бою, підтримуємо Збройні сили і допомагаємо нашій армії робити росіян хорошими. Ну а з вами, як зазвичай, була КонтрПропаганда. До побачення.